Ой, до нарешті, нарешті він розквіт, мій цикламен. Ще рік тому мені його подарували на зустрічі. І він був квітучий, такий класний. Я не хочу піднімати свою голову. <laughs> Такий класнючий, він так опускає головки вниз, іначе так соромиться. Таке в нього листя таке жорстке. Але він дуже полюбляє водичку. Бачите, як він в мене росте? Отам в кориці должна бути водичка постійно. Я його поливаю, туди водичка стікає, і він стоїть все, весь час у водичці. І геть був, за літо був листочки геть попадали. Я ж не знала, як його спочатку вирощувати. Його вирощувати треба як тропічну рослинку, щоб була постійна волога. Хоча тепло він не сильно любить, тому що, бачите, в мене на балконі стоїть, тут прохолодно, я на день відкриваю вікна, а тут день прохолодно. І тут він напустив такі листочки і квіточки. Квіточки розпускались десь, напевно, місяць. Місяць так довго розпускались, поки вони піднялись, поки вони розкрились. І сьогодні вони нарешті <laughs> розкрились. Подарували мені його тринадцятого лютого в тому році. І от сьогодні одинадцяте лютого, і він розквіт знову. Боже, невже, невже я цього добилася? Так що в кого є цикламени, отак от треба вирощувати, щоб постійно, постійно була вода отут в горщику, треба вже додати. Тільки підсихає і випиває воду дуже швидко. Підсохла вода, відразу треба доливати. Наче будуть листочки падати, і буде, і цвісти він зовсім не буде, і листочки зів'януть і не будуть. А так в мене там дуже-дуже багато нових листочків, бачите, з'являються он до нові листочки, і він у всій своїй красі. Думаю, що ще будуть квіточки. Так що отак, в кого є цикламени, щоб ви знали, як за ними дивитися.